Всім привіт! Я знову біля метро, і це черговий епізод терапії відмовами. Просто в мене офіс тут близько знаходиться, тому я тут буваю дуже часто. Сьогодні в мене виникла ідея познайомитися з людьми. Тому що дуже важко деколи буває знайомитися з людьми, підійти до взагалі незнайомців. Та? І сьогодні я спробую мінімум там, до трьох людей підійти і просто зав'язати якусь розмову і з ними познайомитися, запитатися, як їх звати, ну і так далі. Мандраж, мандраж, але є такі якісь хороші відчуття, <laughs> що все буде добре, не поб'юсь. Добрий день. А підкажіть, будь ласка, а ви, я так розумію, підприємець, правда?
Так.
А вам вигідно купувати тут? Ви маєте якісь там спеціальні там знижки чи щось таке? Мене Андрій звати.
Артем.
Артем.
У вас є якесь підприємство?
Ні, немає, але я думаю, може. Ну, тобто, вам як підприємцю вигідно тут купувати, так?
В принципі, так.
В метро?
Да. Ну, ми ресторан, тому сертифіковано, знаєте, зручніше по законодавству.
А, тобто ви сертифіковані, ну, тобто, якщо в метро продають, значить тут вони, типу, сертифіковані і так далі.
Да. Да. По хаспу, по всьому.
Тобто ви там по всяких ринках не їздите, ви їздите в це.
Дуже-дуже рідко.
Ага.
Ну, у нас просто державне підприємство, ми працюємо по безготівці, а на ринку так не купиш.
Ага. А.
Дуже рідко ми.
А, по безготівці, так?
Хоча на ринку на столички дуже прикольно, якщо купувати.
Ага.
Ну реально краще. Якщо готівка, звісно, дешевше.
Краще?
І якість не гірше, іноді краще.
Дешевше. Але ви можете тут купувати за якимись нижчими цінами, ніж написано на ціннику, так?
Ні, просто там, коли більше берете, там, да, там три штучки вже дешевше.
А, то ті, ну там ще різниця зовсім невелика.
Там накопичувальна є. Це, я знаю, в мене колега так купує потім бонуси для підприємства, там на Новий рік різні там приколи, вибирає бонуси.
Ага. Ага.
Ну, є накопичувальна. Чесно, не знаю.
Ага.
Ми не так багато беремо. Якщо там брати об'єми, то є ці бонуси, вони конвертуються.
А. Ага.
Ми не так багато беремо.
Ага, ясно.
В принципі, зручно просто. Ми докуповуємо. Ми закупляємо у постачальників, решта це коли отак, бачите, трошки чик-чик, да.
А, докуповуєте. Ага, ага.
Якщо великі, то, звісно, краще закупляти, вони при вас.
А в постачальників у них там нижчі ціни і за об'ємів, так?
Дещо нижче, і вони привозять.
А, ага.
Метро теж привозить, там по бухгалтерії незручно.
А.
Якщо ви приватний підприємець, взагалі нема питань. Навіть в метро можна, зручно.
Ага.
Замовили собі на сайті, воно все.
Ага.
У нас є нюанси, у нас складне підприємство.
Ясно. Тут ті всі, що купують, ну, такими возиками, то вони, як правило, підприємці, так? Там багато того всього.
І, як правило, вони купують зранку.
Ага.
Зараз я так дивлюсь, ну, люди просто. Всі зранку закуповують.
А. Ага, ага.
До 9.
А, і часто ви так їздите за такими докупками?
У нас банкетний ресторан.
А, ясно, ясно. Окей. Дякую, Артем, дуже.
Будь ласка.
Гарного дня.
Не знаю.
Щасливо. Угу.
Мы опять будем стоять в пробке?
А я ехал, получается, со стороны как бы Троещины в сторону центра.
Ага.
Нанимаю заказ, и он мне показывает, что опять ее же возвращаться, там все дела. Давайте, я сейчас соберу.
Добрий день. А це реально електромобіль, так?
Добре.
Там він чисто на електриці?
Так.
А наскільки вистачає того заряду?
А то залежить від того, яка у вас батарея. До, ну, 150, 300.
Ну, а вам от цього.
Та це вживаний автомобіль. Новий автомобіль 300 кілометрів проходить.
А, тобто це вже вони десь там куплений за кордоном, так?
Так.
Ага.
Якщо ви, ну,
Ну так а скільки вам вистачає на цьому?
70.
Серйозно?
Ну це убита батарея вже, все.
З 300 на 70?
Ні, це була інша комплектація. Різні, як двигуни бувають, так і тут.
Ага, ясно.
Різні батареї, запас ходу у вас відповідно.
А, тобто ті всі от такі Nissan, які в нас їздять, це вони всі куплені беушні за кордоном, так? Ні?
Ні, ну чому? У нас теж вони продаються нові з салону.
Ага. А є у вас тут, ну, багато місць, де можна підзаряджатись в місті, так?
Так. Ви скачуєте додаток і бачите мапу по всій Україні.
Типу. Ага. Мене Андрій звати, до речі.
Олександр.
Олександр? Дуже приємно. Ясно. Ну, а так, по відчуттях, то такий самий, як звичайний автомобіль, просто краще?
Краще, краще.
А чим?
Ні мастил, ні бензину, ні ременів, інжекторів, карбюраторів, нічого нема.
Да ну, типу, нема мастил того всього, так?
Ну у вас електродвигун і все. І все.
А, тобто ті всі питання відпадають, тому що їх просто, типу, немає, так?
Так. У вас ходова, батарея і... Чи сюди?
Все, валим.
Давай.
Клас.
Я вибачаю.
Дякую, Саш, дуже, дякую, гарного дня.
Я бы не...
Давайте я не...
А мне не мешает, мне не мешает абсолютно.
Ременів чесно.
Добрий день. Клас. А на що вам стільки кавунів багато?
Їсти буду.
Ні, серйозно. Ви щось ну, якісь робите там смузі, коктейлі, чи соки, чи що?
Серйозно. Ні. Розрізаю пополам, половину даю сім'ї, половину сам і ложку їм.
Ні, ну серйозно.
Я серйозно кажу. На два рази, ну, три може.
На два рази?
Ну, половинка, да.
А то ви купуєте там на тиждень часу чи як?
Та ні, просто гарна, гарна ціна. Я розраховую, що я зараз куплю, покладу собі в гаражик парочку.
А?
І вони трошки там до.
В гаражах?
Ну, та де в холодне місце де-небудь.
А, тобто вони можуть, ну, зберігатись, так, нормально?
Ну, вони будуть в холодному місці. Ну, думаю, з пару тижнів полежить так точно.
Та ну.
Да. А що йому буде?
Серйозно? А.
Просто щоб було прохолодно.
А що, на них зараз знижки якісь, так?
Ну, 3,25 за кіло.
А, ну так, дешевше десь. В рази три, ніж було.
Ну так.
Ага.
Так зазвичай по 5, здається, в магазинах. По 6.
І ну колись там було там по 10, ще місяці два тому. По 15 навіть, ага.
Ну, то я зараз не куплю собі, буду собі потихеньку.
Клас. Мене Андрій звати.
Мене теж Андрій.
Серйозно?
Так.
Клас.
То ви приїхали цільово тільки за кавунами, так?
А ви теж
Ну, кавунчики вон там собі, да, дрібні такі всякі штуки.
Класно, це у вас фітнес-трекер, правильно? Це ж Mi Band другий, так? Але просто в такому цьому якомусь класі, такого ж навіть не бачив. Тобто він не розтягується, він такий, типу, ну, корпусний, так?
Є.
Ага, прикольно. Клас. Дякую, Андрію.
Та, нехай вам щастить.
Щасливо.
Ну, все добре.
Тепер так машина трохи просіла, так?
Та, нічого страшного.
<laughs>
Ми довеземо та тоді легше.
Круто, круто. Гарного дня.
Та, вам так, на все добре.
Щасливо. Па-па. Ну що вам сказати, не так насправді і страшно це робити. Якщо, ну просто якщо підходити там до людини там з бажанням щось там, то вони, напевно, якось будуть негативно до того ставитися. Якщо просто підійти, почати з ними говорити, ну, або про них, або про те, що в них є, там якісь їхні речі, чи там їхні покупки і так далі, то, в принципі, можна розговоритись будь з ким і класно. Реально от спадає цей страх і розумієш, що це просто ілюзія, і чому б ні. Є просто дуже багато фантастичних людей в тому світі, і можна от просто так підійти і знайти нового знайомого. Всім па-па, до наступних зустрічей. Це мій метод терапії відмовами. Я так борюсь зі страхом відмови і взагалі зі страхом. Клин клином вишибають. Чим більше ти робиш, то чого ти боїшся, то що тобі дискомфортно, неприємно, тим воно і стає менш якимось боязким, і ти розумієш, що насправді це все ілюзія, і стаєш набагато впевненішим в собі. Це вже я там пройшов, напевно, днів 20, та, і зараз я реально усвідомлюю, що я став набагато впевненішим в собі. Нема в мене стільки страхів. У мене ще вони є, звичайно, та, але не так багато, як було колись, тому що це раніше був просто такий ходячий комплекс, який взагалі боявся людей, а зараз реально дуже простіше, набагато простіше, і попереду ще 80 днів терапії відмовами. Я не знаю, що це буде, але буде щось таке, ну, я так розумію, навіть фантастично, тому що я розумію, що вже такі якісь звичайні речі я пройшов, вже вони там не дуже цікаві, і треба щось таке робити, що дух захватує, що дійсно страшно, і треба щось таке продумати дійсно outstanding. Follow me.